Вітаємо! Попередні наші ролики про радянський плагіат дитячих іграшок, автомобільного транспорту, електроніки та побутових приладів, а також зброї та військової техніки назбирали велику кількість вподобань, тому ми створили ще одне відео про радянські запозичення. До речі, посилання на попередні наші ролики про плагіат ви можете знайти в описі під цим відео. На цей раз мова піде про радянські продукти харчування. Майже всі роки існування Радянського Союзу, які супроводжувались постійними дефіцитами, радянська пропаганда розповідала громадянам про те, як голодують капіталістичні країни, у той час як значна частина продуктів в С Р С Р була запозичена саме у цих капіталістичних країн. Отож, починаємо. Радянське морозиво є чи не одним з найголовніших об'єктів ностальгічних спогадів людей, які жили в С Р С Р та куштували цей по-справжньому смачний заморожений молочний десерт. Але чи було це морозиво радянським? Насправді ні. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році нарком харчової промисловості С Р С Р Анастас Мікоян відвідав Сполучені Штати Америки з метою вивчити харчовий досвід американців. Саме зі США в С Р С Р було привезене обладнання та технологія промислового виробництва морозива, а також кілька найбільш популярних його рецептів. Анастас Мікоян особисто відбирав найбільш смачні сорти американського морозива для виробництва в С Р С Р. Ними стали пломбір вершковий і молочний, ескімо, крем-бруле, ванільне та фруктове морозиво. Мікоян запозичив в американців абсолютно весь цикл, включно з продажем морозива на вулиці зі спеціальних холодильників. А щоб жителі Радянського Союзу звикали до заокеанського смаколика, у відомстві Мікояна розгорнули велику рекламну кампанію з популяризації замороженого молочного десерту, який на той час виготовляли з натуральних інгредієнтів і без додавання консервантів. Ось так, те саме смачне та натуральне радянське морозиво, яке люблять згадувати ностальгуючі за С Р С Р люди, потрапило з Америки до Радянського Союзу. До речі, бренд «Ескімо», який був дуже популярним в С Р С Р, належить американській компанії Dreyer's Grand Ice Cream з початку тисяча дев'ятсот двадцятих років. Ще один відомий продукт, який часто згадується в контексті ностальгічних спогадів про Радянський Союз, це варена лікарська ковбаса. Ця ковбаса мала низький відсоток жиру та високу місткість білку і призначалася як лікувальне харчування для хворих з соматичними ознаками наслідків перенесеного довгострокового голодування. Виявляється, що лікарська ковбаса була привезена Мікояном у тому ж тисяча дев'ятсот тридцять шостому році зі Сполучених Штатів Америки.
Під час двомісячної поїздки по Америці Мікоян відвідував різні харчові комплекси, їдальні та супутні виробництва, в тому числі м'ясокомбінати. Познайомившись зі смаком американської вареної ковбаси, нарком харчової промисловості С Р С Р видав розпорядження закупити в С Ш А обладнання та створити в Радянському Союзі філії м'ясокомбінатів у середмістях за американським зразком. Саме на цих м'ясокомбінатах і почали виробляти ту саму лікарську ковбасу. Сама ж технологія масового виготовлення ковбас також була запозичена в американців. Із технологією виготовлення ковбас до С Р С Р Мікоян привіз і технологію виготовлення сосисок. Царська Росія була знайома з сосисками, проте виробляли їх тоді тільки кустарним методом. У Штатах у ті часи сосиски вже активно виробляли в промислових масштабах, а популярна американська страва хот-дог вже була одним із гастрономічних символів Америки. Цей технологічний досвід промислового виробництва сосисок і перейняв С Р С Р. Враховуючи те, що для більшості радянських громадян сосиски були в новинку, їх активно рекламували. До речі, в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках у радянських шкільних їдальнях з'явилася страва сосиска в тісті, яка також прийшла до С Р С Р з Америки. Друзі, перш ніж ми продовжимо, просимо поставити вас вподобайку цьому відео та написати під ним коментар. Це допоможе просуванню цього ролику і дасть можливість більшій кількості українців дізнатись реальну правду про великую страну, у другу версію якої Україну намагається затягнути силою наш північний сусід. Будемо вам дуже вдячні за допомогу в інформаційному спротиві. А це горішки з вареним згущеним молоком, які були одним з найулюбленіших ласощів радянських дітей. Для створення цієї смакоти згущене молоко доводилося самостійно варити. Саме ж усім відоме згущене молоко прийшло в С Р С Р також від американців. У тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році американський бізнесмен та винахідник Гейл Борден отримав патент на виробництво згущеного молока з додаванням цукру у вакуумній консервації. Через два роки в Америці відкрили перший у світі завод з виробництва цього солодкого смаколика. У Радянському Союзі масове виробництво згущенки також з'явилося після поїздки Анастаса Мікояна до Америки, де було закуплене необхідне обладнання та технології для виробництва згущеного молока. До речі, саме Мікоян обрав білий, блакитний та синій кольори для етикетки банок згущеного молока. А всім відомий малюнок створила вже радянська художниця Іраїда Іванівна Фоміна. Трохи згодом на основі американської згущенки радянські технологи розробили консервовану каву, какао та вершки. Хоча не виключено, що й ці рецепти були запозичені за океаном. До речі, при виварюванні згущеного молока з цукром, рослинним маслом та жиром кондитери отримували ірис, з якого робили всім відомі радянські цукерки «Іриски».
Разом з технологіями виробництва згущенки Мікоян привіз зі Штатів проєкти будівництва заводів з виготовлення сухого молока та сухих молочних сумішей для годування новонароджених. На той момент у Радянському Союзі таких продуктів не було. Після будівництва цих заводів в С Р С Р сухе молоко та дитячі суміші вироблялись за американськими рецептами. А це добре знайомий американський гамбургер. У США гамбургери були популярні ще задовго до відкриття всім відомого нам Макдональдсу. Саме одну з таких точок продажу гамбургерів запримітив Мікоян у Нью-Йорку. Ось так згадував Анастас Мікоян побачене. Продавець підсмажував котлету з одного боку, а потім з іншого. У підсумку вона була готова за кілька хвилин. У цього ж продавця були булочки, які він розрізав та клав туди котлету, томат, шматочок солоного огірка та гірчицю. І ось вам гарячий бутерброд. Для зайнятої людини дуже зручно. Здивований побаченим, Мікоян одразу ж замовив у Штатах двадцять п'ять машин з виробництва котлет, які могли виробляти два мільйони радянських гамбургерів на день. А потім придбав американський завод з виробництва булочок та зразки жаровень для розігріву страв. Випуск гамбургерів, які називали котлети з булочкою, розпочався в Радянському Союзі у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Однак жителям С Р С Р гамбургери не дуже сподобались, тому з часом вони трансформувались у звичайну радянську котлету, а через пару десятків років в С Р С Р з'явилась страва котлета в тісті. Радянський плавлений сирок «Дружба» також часто спливає в пам'яті тих, хто з ностальгією згадує С Р С Р. Вважається, що ще в середньовіччі прообраз плавленого сирка був частиною сухого пайка швейцарських пастухів. Уперше плавлені сирки в їх сучасному вигляді почали виробляти в Швейцарії у тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Виробництво плавлених сирків у Радянському Союзі з'явилось у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Цей продукт виготовляли за швейцарськими технологіями. А в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році Анастас Мікоян привіз зі Сполучених Штатів більш сучасні американські технології з виробництва та упаковки плавлених сирків. Крім цього, з-за океану були привезені рецептури та технології з виготовлення солодких дитячих сирків з різними наповнювачами, а також рецептури виробництва твердих сирів. З подачі Мікояна С Р С Р також закупив в Америці спеціальні холодильні установки, які дозволили продавати радянським громадянам багаточисельні м'ясні напівфабрикати. Було розроблено та введено по всій країні приблизно два десятки найменувань рублених біфштексів, биточків і котлет, які народ прозвав мікоянівськими. Також у продажу з'явились заморожені пельмені, вареники та пиріжки. Разом з цим почали виготовляти заморожені фрукти та овочі. Крім того, завдяки американським холодильним установкам в С Р С Р з'явилась можливість морозити харчовий лід.
Не обійшов увагою Анастас Мікоян і продукцію американських консервних заводів. Американські технології та виробничі потужності, доставлені Мікояном зі США, сприяли збільшенню виробництва овочевих та фруктових консервів. Наприклад, у післявоєнні роки виробництво різних консервів у порівнянні з довоєнним часом зросло більш ніж в одинадцять разів. І все це завдяки американському обладнанню, технологіям та рецептурам, за якими в С Р С Р консервували кукурудзу, горошок, огірки, кабачки та інші овочі. На честь своєї знаменитої продукції Кримконсервтрест навіть випустив поштову марку. Консервували в С Р С Р і фрукти. Різноманітні компоти зі сливи, вишні, персику, полуниці та інших фруктів також почали активно виробляти в Союзі за американськими рецептами. Окремим рядком ішли в С Р С Р рибні консерви, які після поїздки Мікояна до США також почали виробляти на американському обладнанні в промислових масштабах. Рибні консерви потребували потужної реклами, оскільки радянський народ, який жив на території, оточеній морями з трьох сторін, до цього не був розбещений дарами моря. Тому знову в хід пішла майстерність та винахідливість художників. Також у США Мікоян дізнався про користь та цінність риб'ячого жиру. А чому б не споживати риб'ячий жир в С Р С Р, подумав Мікоян і впровадив традицію споживання риб'ячого жиру у яслах, дитячих садочках і школах. Цікавий факт: рибний день в С Р С Р, який припадав на четвер, вигадали через те, що в країні катастрофічно не вистачало м'яса. Тому було прийнято рішення замінити м'ясо на рибу, яку в рибний день готували всі їдальні Союзу. А ще радянські технологи, використовуючи американські технології, навчились виготовляти смачне варення, у тому числі доволі екзотичне, таке як варення з пелюстків троянд та горіхів. Але якщо радянські люди були знайомі з варенням, то повидло для них було маловідомою екзотикою. Привезене Мікояном з Америки обладнання та технології з виготовлення джемів і повидла працювали на повну потужність, тому необхідно було терміново знайомити радянський народ з новими продуктами. Роз'яснювальну роботу вели за допомогою тих же рекламних плакатів. Не знаю, як ви, але я б ніколи не міг подумати, що добре знайоме бабусине яблучне повидло родом з Америки. Джем, натуральний, смачний та поживний продукт, також був до цього невідомий радянським людям, тому і в цьому випадку в нагоді ставала яскрава та зрозуміла реклама. Друзі, продовження про радянські гастрономічні запозичення дивіться в другій частині цього ролику. Але спершу не забудьте поставити вподобайку під цим відео, натиснути на дзвоник, аби отримувати повідомлення про вихід нових роликів, та підписатися на патріотичний україномовний канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!